Добрий день. Ось квітне акація, а я саджаю рої. Зараз покажу. Отже, у мене пора роїння. Цей рік ройовий, двадцять четвертий. Це я знав, що по тому, що буде. Була весна багато, бджоли наносили. Меду сидів гарно. І ось, бачите, набудували в роєвні язиків. Отак от. Отак я саджаю. Ну, вони розберуться, саме висипав. І причому саджаю то інший рій. Вже посаджений. Декілька днів назад посадив. Чому це я так роблю? Справа в тому, що хоч річ, рій і він самодостатній, але в моїй місцевості немає соняшнику, і рій не дає товарного взятку. Отак от. Ну там рамку можна смиканути дві, коли-не-коли, з роя первака, але товарного взятку ні. А якщо літо посушливо, так ще й годувати треба на зиму. А щоб рої працювали як повноцінна сім'я і приносили товарний взяток, то потрібно або рої об'єднувати, як в даному разі. Як матки почнуть червіти, я просто-напросто висмикну, постелю газету замість клейонки. Отак от. Хтось може мені дорікнути. О, бджоли не туди полізли, бачите. <laughs> Там льоток. Тут чемодан. Треба буде чемодан <clears throat> на низ поставити. Отак от. Вони знайдуть дорогу, я вже витрусив основну масу. А вони знайдуть дорогу і перелізуть, перелетять усі чисто в льоток. Їх зараз трусити не треба. Можна побризкати трохи, <clears throat> вибачте, побризкати трохи росинкою, а димом підганяти ні в якому разі не можна, бо вони розлетяться тоді. Ось так. Може хтось дорікнути мені, що, мовляв, не поробив відводків тощо, але це не завжди працює в моїй місцевості. Ось, наприклад, цей рій вийшов з цього вулика. Як бачите, відводок є.
А цей рій нижній вийшов з цього вулика. Як бачите, теж відводок є. Ну, відводок забирає трохи бджіл на себе. Рої виходять не такі вже великі, тобто якийсь мінус пів кіла бджіл, а може і кілограм відводок на себе забирає. Ось так. Ну, в принципі, я вам все розказав. Існує ще інший варіант. Це якщо рій у вас такий пристойний, великий, поставити рамку чи дві розплоду. Ну, звісно, розплод ставиться на виході, бажано. І тоді, коли матка вже червить. Коли матка не червить, розплоду ні в якому разі ставити не можна. Вон, бачите, як помандрували. О, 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 роздуплилися. Що до чого. Ну, добре, зараз я ці язички в цю рамочку прикріплю, і вони її відбудують. І вони її відбудують. Отак. Таким чином. Опа. Отак от. Це за ніч набудували. Зараз, до речі, десь пів одинадцятої дня. Ну, я намагаюся рої саджати десь о десятій ранку. Ну, може, пів десятої. Ну, сьогодні трошки запізнився. Але нічого страшного. Це, до речі, нормально. Нормальний час. Нормальний. Десята ранку якраз підходить, щоб саджати е- рої. Я вже саджаю так років п'ять. Це якраз відео для початківців, щоб ви знали, не обов'язково роя тримати цілу добу у погребі. Я тримаю лише ніч і на ранок саджаю. Ось таким чином. Ну, зараз буду накутувати. В принципі, все сказав. Квітує акація. Ось, бачите, ще он відводочок зробив. Не завжди відводочок виводить роя, ну, з ройового стану. А тут були відводки, так повиходили з ройового стану. Але у відводках маточники порозгризали, тому я їх пооб'єднував. Чомусь така дивна поведінка. Цей рік взагалі бджоли як дівчата, сім п'ятниць на тижню. Отак. Вон зараз ці роздупляться, вон уже починають метушитися туди-сюди.
Повзають по роєвні, зараз знайдуть дорогу і будуть перелітати або пішки помандрують. Ну все, до побачення.